Доброго ранку, любителі троянд. Хочу вас познайомити з новим сортом, посадженим у мене на ділянці. Що я хочу сказати про цей сорт? Я його замовила. Сорт називається Езра. Замовила, бо сподобалася сама форма квітки і написано було, що це зрізочний сорт. Про троянду з інтернет-джерел інформації зовсім мало. Вони, як правило, на російських сайтах, обзори на них немає. Тому хочу вас трохи познайомити. Для мене вона теж новинка в саду. Першорічка. Кущ прийшов величенький, тому утворилося раз, два, три, чотири, ось малесенька п'ята гілочка. Дуже красиві формує бутони. Початкова стадія бутона ось отака. Далі відкривається отаку чашеподібну форму. Дуже схожа на англійську троянду, але не написано ніде, що це англійська троянда, і характеризують її як зрізочний сорт, який довго стоїть у букетах, має велику квітку в діаметрі 9 см. Але на сьогодні, так як це першорічка, сантиметрів 7 видає. Пелюстки міцні, серединку майже не показує. Дуже насичений яскравий колір, абрикоси, жовточка, абрикоси або жовточка. Ароматна, запашна троянда. Перетворюється, як в повному розквіті, в ніжно-персиковий колір. Да, це схоже більш на персиковий колір. Далі трошки вицвітає такий ніжний пудровий, з, скажімо так, абрикосовим підтоном усередині. Дуже гарна троянда.
Сподіваюся, на наступний рік вона мене порадує ще більше. Стосовно, як тримає дощі. Не можу ще поки нічого сказати, бо дощі тільки пройшли. Серйозні, місяць не було, дощів була спека. Потім були затяжні дощі, але що я хочу сказати, якщо внизу не видно нічого, то ось на одному листочку чорна плямистість трохи є. Але обробки ми проводимо все одно профілюючи, профілактичні, верніше. Профілактичні. Відцвітає, самоочищується. Пуп'янки треба буде зрізати оці. Я не люблю, коли вони на трояндах. Зараз я то вищипну, але взагалі у мене маленький секатор є для троянд. Хто не має троянду Езру, дуже раджу. Дуже гарне поєднання з лавандою. Дуже гарне поєднання з седумами. І взагалі дуже нарядна трояндочка в саду. Буду чекати, коли ця тендітна троянда підросте і порадує мене пишним кущем. Всім дякую за огляд мого відео.